Привіт, діти! Я фея, фея природи. І сьогодні я пропоную вам разом зі мною вивчити віршик про дивовижного метелика. Але спочатку послухайте його уважно. Діти бігають, стрибають, далі весело гукають. Ах, метелик, подивіться, ось він, ось він метушиться. Та який же гарний, гожий, наче квітка, прехороший. Про що був цей вірш? Так, він був про метелика, як діти у лузі побачили гарного метелика. Тож пропоную вивчити цей вірш. Спочатку повторюйте разом зі мною. Починаємо. Діти бігають, стрибають. Далі весело гукають. Ах, метелик, подивіться. Ось він, ось він метушиться. Та який же гарний, гожий, наче квітка, прехороший. Молодці! Спробуємо ще раз. Діти бігають, стрибають. Далі весело гукають. Ах, метелик, подивіться. Ось він, ось він метушиться. Та який же гарний, гожий, наче квітка, прехороший. Молодці, ви дуже старанні. Сподіваюсь, ви вивчите цей віршик. Ну а мені вже час, тож до побачення!